Місіс Лав вив'язує п'ятку на сірій шкарпетці. Коли задощило, ми накинули капюшони і хутенько подалися до церкви, щоб там перечекати негоду. На ганку станцювали джигу, струшуючи з одягу дощові краплі, а потім зайшли всередину. Ми сіли на лавку біля вівтаря. Я невідривно дивилася на склепінчасту стелю, доки мені не закрутилася голова. «Розкажіть мені про те, як вас знайшли», – попросила я. «Я знаю тільки те, що мені розповідала місіс Лав», – відповів Аврелій. «І саме це можу вам переповісти. І, звичайно ж, про мою спадщину». «Ви маєте спадщину?» «Так, нічого особливого. Не те, що зазвичай мається на увазі, коли говорять про спадщину. Але все одно я навіть зможу вам її показати. Трохи згодом. Було б цікаво поглянути. Я тут думав, дев'ята, ще рано для кави з тістечком, бо нещодавно був сніданок, еге ж? Це було сказано із заклопотаною гримасою, яка з наступними словами перетворилася на сяючу посмішку. Тому я подумав, чи не можу я запросити міс Маргарет на другий сніданок об одинадцятій? Тістечка й кава? Що ви скажете? Вам не завадить підкріпитися, а я тим часом покажу вам свою спадщину. Хоча там особливо нема на що дивитися. Я прийняла його запрошення. Аврелій витягнув з кишені окуляри і почав недбало їх протирати. Отже, він глибоко й повільно вдихнув. І так само повільно видихнув. Слухайте про місіс Лав та історію, яку вона мені розповіла. Його обличчя набуло відстороненого виразу. До цього трюку часто вдаються оповідачі, намагаючись таким чином зникнути, щоб дати дорогу самому оповіданню. З перших же слів Аврелія я ніби почула голос самої місіс Лав, яку покликала з могили пам'ять про розказану нею історію. Історія про неї, про Аврелія і, можливо, про Емеліну.
Тієї ночі було темно, хоч в око стрель. А в тій темряві вирувала буря, свистів вітер, гнучи додолу дерева, а дощ лупив такий, що, здавалося, шибки розбирає. Я сиділа біля каміна і в'язала сіру шкарпетку. Ага, це була вже друга. І щойно я почала вив'язувати п'ятку. Раптом по моїй спині, наче мурашки побігли. Та ні, я не змерзла, кажу вам. Бо ще вдень нанесла повний кошик дров із сараю і недавно підкинула у вогонь двійко цурпалків. Тож я не змерзла. Зовсім ні. Але про себе подумала: оце так ніч, Господи, твоя воля. Добре, що я не якась бідолаха, котру негода застала десь у лісі або в полі. Сама думка про таку бідолаху змусила мене здригнутися. У моїй хаті було тихо, тільки час від часу чулося потріскування дров у каміні, стукіт в'язальних спиць одна об одну та мої зітхання. Що ви кажете? Мої зітхання? Ага, стукіт в'язальних спиць і мої зітхання. А чому я зітхала? Та тому, що щастя не мала. Я стала надто часто поринати у спогади, а це погана звичка для п'ятдесятирічної жінки. Начебто все в мене є, і вогонь у каміні, і дах над головою, і харчів удосталь. Та чи щаслива я? Аж ніяк. Тому й зітхала над своїм в'язанням, а на дворі тим часом періщив дощ. Згодом я встала. Принесла добрячий кусень пирога з комори й ум'яла його під шкалик бренді. І збадьорилася до надзвичайності. Та коли повернулася до свого в'язання, то у мене і серце впало. Знаєте чому? Я вив'язала п'ятку аж двічі. Я не на жарт злякалася, по-справжньому злякалася. Загалом я дуже старанна в'язальниця. Не те, що моя сестра Кіті, та завжди в'язала недбало, сяк так. Та й не була я підсліпувата, як моя бідолашна старенька мати перед смертю. Лише втретє в житті я робила цю помилку. Уперше я двічі вив'язала п'ятку, коли була ще молодою. Стояв прекрасний сонячний день. Я сиділа собі біля розчиненого вікна і мліла від запаху квітів, який линув із саду. Тоді це була синя шкарпетка. Для того, ну, для одного парубка.
Якого звали, не скажу, бо воно мені й не треба. Словом, для свого нареченого. Мабуть, я замріялась, от дурна, про білі сукні, смачні торти і таке інше. І раптом глядь, а п'ятка вив'язана двічі, ребриста гомілкова частина, потім п'ятка, потім знову гомілка, а опісля знову п'ятка. Я голосно розсміялася, чом би й ні. Адже нічого страшного не трапилося. Це дуже легко розпустити і переробити, як годиться. Не встигла я витягти спиці, як несеться до мене сестра Кіті по садовій стежині. Що з нею трапилося? Подумала я з тривогою. Обличчя в неї було аж блідо-зелене, а коли вона побачила мене у вікні, то зупинилася як укопана. Тоді-то я збагнула, що то не в неї щось трапилося, а в мене. Сестра розтулила рота, але довго не могла й слова вимовити. І заплакала. А потім виклала все, як було. Стався нещасний випадок. Мій наречений пішов зі своїм братом дичину постріляти. Куріпок чи що. Саме туди, куди не можна було ходити. Хтось помітив їх, і вони злякалися, та й кинулися навтьоки. Даніель, його брат, той перший побіг до перелазу і перескочив через огорожу, а мій наречений надто метушився. Його рушниця застрягла в перелазі. Треба було йому зупинитися і спокійно її витягти. А він почув, що за ним женуться, запанікував, смикнув рушницю на себе і... Гадаю, далі розповідати не треба. Ви й так здогадалися, що трапилося. Я розпустила в'язання. Усі ці вузлики, які я вив'язувала рядок за рядком, взяла і розпустила. Це робиться легко. Висмикуєте спиці, тягнете за нитку, і вузлики розповзаються, один за одним, рядок за рядком. Я розпустила зайву п'ятку і продовжувала тягнути нитку. Стопа, підйом, ребриста гомілкова частина. Я смикала нитку, а петлі розв'язувалися та й розв'язувалися. І незабаром не лишилося нічого. Тільки купка покручених синіх ниток у мене на колінах. В'язати шкарпетку легко, а розпустити ще легше. Я думала скрутити цю синю вовну у клубок, щоби згодом щось зв'язати. Може, я щось і зв'язала потім, не пам'ятаю.
Удруге я помилилася тоді, коли вже почала старіти. Ми з Кіті сиділи саме отут, біля каміна. Минув рік після смерті її чоловіка і майже рік після того, як вона перебралася до мене. Слава Богу, вона поволі прийшла до тями і їй уже набагато краще, думала я. Стала більше посміхатися, знову виявляла інтерес до життя. Уже не ридає ридма за кожну згадку про небіжчика. Отже, сиділи ми отут, а я в'язала. Це мали бути теплі спальні шкарпетки для Кіті. З м'якенької ягнячої вовни, рожеві, саме під колір її халата. Сама ж Кіті читала книжку. Мабуть, вона не надто у неї заглибилася, бо раптом зауважила. «Джоанно, ти двічі вив'язала п'ятку». Я піднесла в'язання до очей. І дійсно. «Хай йому грець!» – вилаялась я. Кіті сказала, що було б не дивно, якби це вона помилилася. Вона ж бо повсякчас або вив'язувала п'ятку двічі, або й геть забувала вив'язати її. І тоді шкарпетка виходила зовсім без п'ятки, просто нога і пальці. Ми згадали про це й обидві розсміялися. «Не чекала від тебе такого промаху, це зовсім на тебе не схоже», – сказала сестра. Не схоже, але трапилась колись у мене така помилка. Кажу я їй, усього один раз, і нагадала сестрі про те, про що я вам тільки що розповіла, про отой нещасний випадок із моїм нареченим. Отак, вголос згадуючи минуле, я розпустила зайву п'ятку і відразу ж почала переробляти шкарпетку. Така робота потребує додаткової уваги, та й на дворі вже почало сутеніти. Я закінчила свою розповідь. Сестра на неї ніяк не відреагувала, тож мені подумалося, що вона знову поринула у спогади про свого чоловіка. Коли вже, гадаю, я розповіла їй про свою втрату, що сталася багато років тому, то й вона пригадала свою, що сталося зовсім недавно. Вив'язувати пальці було вже пізно. На дворі майже зовсім стемніло, тож я відклала шкарпетку і підвела очі. «Кіті?» – гукнула я. Вона не відповіла. Спочатку я подумала, що вона заснула. Так, вона дійсно заснула. Навіки. Як сиділа собі тихенько, так тихенько й померла. На її обличчі застигла лагідна безтурботна посмішка, наче вона була рада повернутися до свого милого. Рада, що тепер вони разом.
Поки я приглядалася в темряві до отієї шкарпетки і базікала про минуле, сестра взяла та й пішла до свого чоловіка. Тому тієї ночі я по-справжньому злякалася, коли вив'язала п'ятку двічі. Перший раз, коли я це зробила, я втратила свого судженого. Другого разу я втратила сестру. І ось тепер це трапилося втретє. Мені вже нікого було втрачати, окрім самої себе. Я поглянула на шкарпетку. Сіра вовна, проста річ, нічого особливого. А призначалася вона мені. Ну, то й Бог з нею, сказала я собі. Хто за мною жалкуватиме? Моя смерть нікому не завдасть болю. І це прекрасно. Зрештою, я встигла пожити, не те, що мій милий. А ще мені пригадалося лице померлої Кіті. Спокійне, усміхнене лице. Либонь, смерть – це не так уже й погано, подумала я. І почала розпускати зайву п'ятку. Навіщо? Спитаєте ви. Просто не хотіла, щоб мене знайшли з отією шкарпеткою в руках. Мені уявилося, як люди казатимуть. Її знайшли, з в'язанням на колінах, і, як ви гадаєте, що ж то було? Шкарпетка з подвійною п'яткою. От стара дурепа. Я не хотіла, щоб про мене таке казали, тому й розпустила зайву п'ятку. А поки розпускала, то подумки готувалася піти у кращий світ. Не знаю, оскільки я отак сиділа, але врешті-решт якийсь шум долинув до моїх вух. Це був звук з надвору, тоненьке скигління, наче цуценя чи кошеня загубилося. Я була занурена у власні думки і вже не чекала, що межи мною та неминучою смертю щось може втрутитися. Тому спершу я й не звернула на цей звук ніякої уваги. Але він повторився, наче призначався саме для мене, бо хто ще його почує тут, у цій далекій глушині? Може, думаю, кошеня чи щось таке. І хоч я вже й приготувалася до зустрічі з Творцем, думка про те нещасне мокре кошеня не давала мені спокою. Не годиться, думаю, відмовляти у притулку і шматочку їжі якомусь нещасному Божому створінню тільки через те, що я зібралася помирати. Скажу чесно, у той момент мені дуже хотілося мати поруч хоч якусь живу істоту, і я пішла до дверей. Але що ж я побачила? Дитинча! Хтось поклав його під навісом на ганку, щоб сховати від дощу. Замотане в якесь полотно, воно нявчало, як справжнісіньке кошеня. Бідолашна крихітка, холодна й голодна.
Я очам своїм не вірила. Потім нагнулася, взяла себе в руки, а тільки-но ти мене побачив, як відразу ж перестав плакати. Я не стала баритися, треба було нагодувати і загорнути наново в сухе. Тож на ганку я довго не затрималася, швидко озирнулася і все. Скрізь ані душі. Тільки вітер шумів у деревах. Та дивна річ, ген там, над маєтком Енджелфілдів, здіймався стовп диму. Я притисла тебе до себе, увійшла до хати і замкнула двері. Двічі, коли я вив'язувала другу п'ятку на шкарпетці, до мене підбиралася смерть. Коли ж це трапилося втретє, до моїх дверей прийшло життя. Цей випадок навчив мене не надто зважати на збіг обставин, а опісля мені вже просто ніколи було думати про смерть. У мене з'явився ти, тож тепер я мала думати про тебе. І відтоді ми зажили благополучно і щасливо. Аврелій проковтнув слину. Його голос став хриплим та уривчастим. Слова виходили з нього як заклинання, слова, що він їх чув тисячу разів хлопчиком і десятки років повторював уже дорослим чоловіком. Історія скінчилася, і ми сиділи в тиші, мовчки розглядаючи вівтар. А на дворі й досі неквапливо падав дощ. Аврелій сидів біля мене спокійно і непорушно, як статуя, однак я здогадувалася, що в душі його було не так уже й спокійно. Можна було багато слів сказати, але я не сказала нічого. Просто чекала, коли він повернеться з минулого у сьогодення. І він нарешті заговорив до мене знов. Річ у тім, що це не моя історія, еге ж. Ну, я начебто в ній є, це очевидно. Але все одно, це не моя історія. Це історія місіс Лав, про її судженого, про її сестру Кіті, про те, як вона в'язала, які торти пекла. Усе це її історія, і саме тоді, коли вона думала, що ця історія підійшла до завершення, несподівано з'явився я, і почалася нова історія. Але після моєї появи ця історія все одно не стала моєю, тому що до того, як місіс Лав відчинила двері, до того, як вона почула серед ночі звук, до того... Аврелій зупинився, вхопив ротом повітря і жестом наче відрізав своє речення геть, а потім розпочав нове. Для того, щоб хтось отак знайшов дитинча у дощову ніч, треба, щоб раніше хтось, хтось інший.
Ще один запальний жест рукою, що наче змітав сказане геть. Потім збентежений погляд, що ковзнув по стелі церкви, немов би шукаючи там потрібного слова, зачепившись за яке можна було б витягти з себе цілу фразу. Місіс Лав знайшла мене, але до того, як це трапилося, хтось інший, якась інша людина, якась мати мусила мене народити. Ось воно, те слово, мати. На його обличчі застиг вираз відчаю. Руки, так і не встигнувши зробити чергового емоційного жесту, застигли в якомусь молитовному положенні. Кажуть, бувають моменти, коли обличчя людини і її тіло здатні виразити пристрасні бажання серця настільки точно, що їх можна читати, наче книжку. І я прочитала в Аврелієвому жесті «Не покидайте мене». Я доторкнулася до нього рукою, і статуя ожила. Немає сенсу сидіти й чекати, доки скінчиться дощ, прошепотіла я. Він репіжитиме цілісінький день. Мої фото можуть почекати. Ходімте снідати. А вже ж, хрипко відповів Аврелій. Ходімте.